Тобі не соромно, що наші пацани там гинуть?
Для тебе, Романе. Романе, наші пацани гинуть через дебілів генералів.
Руслан! Руслан, давай чесно говорити! Давай чесно говорити!
Романе, не піарся.
Давай чесно говорити!
Романе, читай матеріал допиту.
Я не піарюся.
Можна я три місяці
Все.
До чого тут, до чого тут піар?
на зараз в Донецьку? Вчора приїхав.
Давайте таким чином. Я ще раз нагадую.
До чого тут піар?
Я сказав, майже немає російських військ.
Піар робиш ти!
Роман, Рома, тебе зламали, тебе зламали, читай матеріал допиту, тебе зламали.
Майже немає. Руслан, я слухав твоє відеозвернення.
Спокійся.
Послухай, до чого тут зламали? Та я не зомбі, як ти розказуєш тут хуйню.
Далі, я хочу, я хочу нагадати всім, хто тут присутній. Я робив відеозвернення до президента України. Я робив відеозвернення, що я відмовляюсь від мобілізації. Я чоловік, мужчина. Я що, хтось бачив, що я колись щось боявся? Хтось бачив, що я щось брехав? Я сказав свою думку. Я не Вольф Месінг. Я не є е, Юлія Тимошенко, яка, скажімо, роздала по тисячі гривень, і там ще якісь там, е, з, що вона професійна армія, і вона таким чином каже, що за неї голосують. Я не маю можливості через інтернет наказувати людям, як я можу наказати конвоїрам, гей, відпустіть мене звідси, як я можу наказати суду, судді, будь ласка, відпустіть мене звідси. Але я надіюся, що цього разу суд буде дійсно чесний і справедливий, бо тому що не дадуть збрехати, бачу Таня Соболик, не дадуть збрехати. Ці судді, якраз ці троє, клялися, я їх відеокамерою знімав, і це є на Ютубі. Вони клялися у перший день посту, що жодним чином тепер держава не буде впливати на незалежну судову гілку влади. Я прошу це пригадати, хто думає, що там якісь у мене були, можливо, загравання, що я там шпигун і тому подібне. Ви просто подивіться на весь мій Ютуб канал, який є з дві тисячі дев'ятого року, здається, на дві тисячі двісті п'ятдесят відеосюжетів, які є в Ютуб каналі. І ви зрозумієте, що в мене жодним чином немає ні пересмикування, ні маніпуляцій, ні монтажу. Я говорив і відповідав за свої слова. Якщо я вже говорив, що на Донбасі майже немає російських військ, то їх, значить, майже немає. Я не знаю, як зараз, мені треба поїхати. Але при тому, коли я говорив, скажімо, що генерали – це є продажні скоти, які двадцять п'ять років ми їх годували, щороку давали їм мільярди за те, що вони тільки розкрадали армію, коли прийшов дійсно їхній час, прийшов дійсно їхній час захищати Україну і територіальну цілісність, вияснилося, що всі склади розкрадені, що всі ці їхні зірочки, які на плечах, вони є фейкові, вони є, вони є куплені, вони є куплені за гроші.
Руслан, ти маніпулюєш суспільною думкою.
Ви подивіться, що твориться зараз, за що ми погубили пацанів з Небесної Сотні.
Не пирай, не перебивай.
Подивіться, що це за фейкові волонтери по вулицях ходять. Люди добрі, я не знаю, чи ще народ до сих пір може їх годувати, цих всіх волонтерів. Але я ще раз кажу, шановні, схаменімося, ви маєте можливість, як ЗМІ, я зараз, бачите, в клітці, без інтернету, без ЗМІ, без доступу до новин. Я нічого не можу. Єдине, що я можу звернутися через ва- вашими очима, ото, що ви покажете мене, можливо, достукатись до сердець людей. І дійсно, я впер-, твердо впевнений, сьогодні почався страсний тиждень. Не можна вбивати людей. Є перша Божа заповідь – не вбий.